Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Доброго усім дня! Запрошуємо вас на стадіон Буковина у Чернівцях, де в рамках шостого туру VBET першої ліги відбудеться жовто-чорне дербі, в якому місцева Буковина зустрінеться із футбольним клубом Чернігів. Бригада арбітрів разом із командами виходить із підтрибунного приміщення. Богдан Бойчук та Максим Татаренко підходять до бригади арбітрів. Дякуємо ЗСУ, не втомлюємось допомагати нашим військовим, жест пошани та гідності. Ну і бачимо, як Олександр Гордий виконує ось цей перший символічний удар у нашому матчі. Андрій Поляниця, його асистент, так би мовити, виконує обов'язки мінімальних поразок. Хороша атака, перспективна атака Буковини. Дахновський назад на Грушу повертав він. Доходить м'яч до Бойчука, заблокований. Зустрічають буковинців чернігівці. Бачимо, помиляється Каневцев під час передачі. Шалфєєв із м'ячем. Відпасовує праворуч. Атака Чернігова дуже перспективна. Є удар і поперечина рятує. У воротах в дотик. Це ми бачимо повтор попереднього епізоду. І з ударом в першій лізі. Не хочуть вони знову повертатися до третього за силою дивізіону українського футболу. Тут удар Кожушка і пострілу Олега Кожушка. Ну, потрібно бити футболісти із Чернігова. Груша. Груша вривається на оперативний простір, відпасовує на Карася. Карась ліворуч на Дахновського. Є забігання Бойчука. Бойчук із м'ячем можна пробивати. Бойчук пробиває і відкриває рахунок у цьому матчі. Богдан Бойчук. 21 хвилина. Ось віддав передачу на Дахновського. Передгольовий пас від центрального оборонця. Бойчук розбирається в цьому епізоді. Виходить один на один із голкіпером. Давайте ще раз посмакуємо цю атаку. Побачив забігання Бойчука Дахновський і записує до свого активу асист проти Чернігова. Цей забитий гол повинен пожвавити гру гостей. Але бачимо, що ще перспективна атака у буковинців вимальовується і не завдає удару. Койдан перший на підбиранні. Непогана передача праворуч на Шумила, той дістає, м'яча зберігає його.
Варіантів попереду. Виносить м'яча вперед Каневцев. Дахновський перший на підбиранні. Бойчук пробиває удар. Є Дахновський, котрий протягує м'яча вперед. Є Гончарук. Дахновський пробиває і рятує свою команду. Голкіпер можна добивати, але Груша не влучає. Забиті м'ячі в чемпіонаті, плюс 2 в Кубку України. Тим часом Віталій Маляр дає свій свисток про початок другого тайму. Одразу три автоголи відбулися в історії протистояння ФК Чернігів та Буковини. Тут перспективна атака Чернігова. Новіков пробиває. Не точно. Шумило також помиляється. Груша одразу відпасовує на Кожушка. Кожушка може розрізну передачу на Гончарука віддавати. І Гончарук забиває другий м'яч Буковини у цьому матчі. Нагоди подивитися повтори. Варто відзначити ось цю передачу від Кожушка. Ну а також як розібрався в епізоді Гончарук. Чудово відкрився він і пробиває він повз голкіпера, реалізує вихід 1 на 1 із Татаренко. Частіше задіювати Андрія, який змушений ось так дуже оперативно вступати в гру. І для того, щоб він пошвидше призвичаївся до цього поєдинку, тут Бойчук опиняється на ударній позиції, забиває третій м'яч Буковини на 62-й хвилині. І дублем відзначається Богдан Бойчук. Стасюк, бачимо, з м'ячем, віддає на Грушу, а Груша відпасовує на Бойчука. І саме після передачі 25-го номера Буковини Віталія Груші, капітан команди Богдан Бойчук відправляє м'яча у сітку воріт. А це повтор попереднього епізоду. Єгор Картушов, тут Мироненко пробиває. Ще місце у списку бомбардирів VBET першої ліги. Щоправда, ділить він цю сходинку разом із нападником Інгульця Кисленком. Тут подача. Тут, мабуть, під удар Дахновському. Дахновський відпасовує на фланг. Бузько зміщується у центр лівою ногою, пробиває, заробляє ще один кутовий для Буковини. Передача на Глущука. Глущук відпасовує праворуч на Підлипенця. Підлипенець під удар Дахновському, але у нас повтор. Готовий вже був пробивати Дахновський. Говорив Сергій Шищенко після жеребкування однієї 16-ї Кубка України про те, що задоволений такими підсумками жеребу. Радий він, що до Чернівців приїде команда з прем'єр-ліги, а тут Койдан забиває. Дивимось повтор цього епізоду. Який же ж удар щільний вдається 10-му номеру Чернігова. Рикошету від Безуглого, здається, не було. І тут безсилий Данило Каневцев. Зреагувати на такий удар для нинішньої Буковини Богдан Бойчук. Удар Чернігова. Бути ще одна небезпечна контратака від чернігівців.
Ще один постріл. Удар Бойчука. На доволі високому рівні на сьогоднішньому матчі відпрацював Віталій Маляр. Це моя суб'єктивна думка. Не було якихось контраверсійних епізодів, котрі повпливали на хід поєдинку. На ударній позиції футболісти Чернігова рятує свою команду Каневцев, але положення поза грою. Чернівчанам, а не обрізуватись у центрі поля. Подача. Прибирає м'яча до рук. Поля віддає на Гончарука, то є вільний простір перед ним. Ледь м'яча не втрачає Гончарук. Дивимось повтор цього епізоду. Перечепився він через, бачимо, ноші на газоні стадіону Буковина. І виноситимуть зараз Данила Гончарука. Кулик віддає неточну передачу. Кільовий з Бойчуком розганяють атаку Буковини. Кільовий відпасовує праворуч на Підлепенця. Той повертає на Кілєвого. Можна на Бойчука віддавати передачу. Бойчук отримує м'яча і пробиває по воротах і забиває четвертий м'яч Буковини. Хет-трик Богдана Бойчука. Повтор епізоду із забитим м'ячем Богдана Бойчука. І відзначаємо, що гольову передачу на Бойчука віддав Арсеній Кілєвий. Вітаємо його також із результативною дією. Не встигає врятувати свою команду голкіпер. Браво, браво капітану Буковини. Такий собі бенефіс Бойчука вийшов у цьому матчі. І, як і передбачалося, Віталій Маляр завершує цей поєдинок. Я хочу, друзі, подякувати вам за те, що ви були разом із нами впродовж цієї прямої трансляції. Дякую, що були з нами. Все буде Україна!
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.